Доброго дня! Хочу показати вам, почала розквітати хризантема Маріму. Це вже я вияснила, що це за хризантема, бо я ще і не знала толком, що це воно таке. Ну, що сказати, не знаю, кому це подобається. Ось, мені ні. Вона виросла висотою півтора метра, має отакі невеличкі квіточки. Ну, дивіться. Ну, я думаю, вони ще стануть більші, бо це вони ніби тільки почали розквітати. Ну, колір, колір зелений, незвичний. На цьому все. Не знаю, навіщо. Викопувати я її не буду. Це мені диво не подобається, ні вигляду немає, нічого. Таке щось незрозуміле. Ще впаду. І ще ось одна хризантема, яка випахала, мабуть, півтора метра більше, до двох. Якось, дивіться, як в неї бутони по всьому стеблу йдуть. Квітка незрозуміла. Також хризантеми, які не буду зберігати. Не бачу в них нічого такого. Можливо, вони розквітнуть, то буде щось краще, якщо повністю. Ну, поки ні. Це я зберігати не буду.